Дорогі друзі, сьогодні на каналі відео про хосту. Будемо її викопувати і ділити, і розсаджувати під гортензії. Друзі, наступний крок – готуємо посадкову яму. Між гортензіями буде знаходитися ось тут кущ хости. Ну, в перспективі це має бути шарами, хоста має бути таким світло-салатовим з білими прожилками кущиком, низькорослим. Класно в таку погоду садити і пересаджувати, тому що на вулиці прохолодно, світить сонечко, досить приємно, а ґрунт не потрібно поливати, тому що він вологий. У нас два більше тижні йшли дощі, і на наступний тиждень знов передають дощі. Тому користуємося такою миттю і садовимо, пересаджуємо в своє задоволення. Ось і закінчила я висаджувати хосту. Тут такий получився ряд хости під гортензією широколисною. Ну, будемо сподіватися, що все прийметься.